Ну що ж, друзі, поїхали. Це мапа De Nuke. Наві атакують, Монголс захищається, і ми з Петриком з задоволенням прокоментуємо цю мапу для вас. Сашко, що там у нас по статистиці? Ой-ой-ой.
Е, слухай, ну статистика статистикою. Тут головне питання в тому, що Наві пікнули цю мапу для себе, тож вони вважають, що тут у них є якась перевага.
Ой-ой.
Зараз побачимо, чи зможуть вони її конвертувати у виграні раунди, у виграну мапу De Nuke. Ну, поки що пістолетний не дуже пішов, Сензу двох в дверях прийняв. Взагалі агресія на плент від народжених перемагати не спрацювала. Вандерфул тут рядового бліца, по ідеї, має добивати. Зберста йому в обличчя на. Піднімає Юспік.
Давай по одному. <clears throat> Розвали їх.
Тут грамотна команда по одному не вийде, бачиш.
Ну да, да.
Вони на контакт техно відкриваються Вандерфул!
А! А!
Боже мій! Що він тільки що взяв?
Як?
Він сам не вірить в те, що він тільки що виграв, але він повністю прочитав цей сетап команди The Mongols, і це, ну, один в чотири точно? Може, це один в п'ять було взагалі?
Це неможливо було програти!
О, один в чотири від ВАНДЕРФУЛА.
Як?
Боже, як же він їх прочитав, як же він влучив.
Це жесть просто.
Браво. Ну, все.
Я...
О, о боже.
<clears throat>